Всім привіт, хлопці та дівчата. Що, проект Вавилон, Цербер.
Розлом знову відкрито. Добувайте матерію та заповнюйте колектор. Треба закрити цю чортову аномалію. Хлопці ззовні сподіваються на нас, але вони довго не протягнуть.
Так, ну що, починаємо проходити другу складність.
Не зв'язуйтеся з ним, у нас зараз інше завдання.
Потрапив я у команду з трьома важкими танками та дві стехи вместе зі мною. Малахіт та я, Цербер. Розбираємось з першою точкою швиденько та будемо їхати далі. Мені подобається проходити на Цербері, доволі таки стабільний танчик.
Ловець! Знищіть його якнайшвидше.
Ловець активує свої зони. Я його тараню.
Добре. Половина необхідної матерії у нас.
Ну, у нас відстав один дуплет. Та я потроху чекаю своїх союзників. Тому що якщо сам лечу, то швидко здохну. Так, підпалювач. Це теж дуже такий незручний супротивник. Він постійно підпалює. Швидко його вбили. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Та гарного перегляду. Переходимо до цього бою. Розібрались ми з очередною такою зоною. Та можна переходити на другу фазу. Зараз вб'ємо два танки, двох ботів. Замочимо.
Так. О, їжаки. Це буде швидко.
Завдання фази виконано. Колектор готовий.
Рятую я Малахіта. Ну все, можна переходити на другу фазу. Мені залишилось ще трохи попроходити, та я виб'ю
Миріум робить нас сильнішими з кожною новою фазою. Головне – не захоплюватися цією штукою понад міру.
цей преміум танк. Трохи ми розбіглися, я бачу, по мапі, по міні-карті.
Безсмертний.
І одразу в'їхали в невразливого.
Скільки років вже тут Не витрачайте на нього боєкомплект. Їжаки наближаються.
А італієць вже активував зону з ботами.
Готуйтесь.
Там ще й їжаки. Зараз вони його швидко вб'ють. Але ні, він якимось чином виживає. Малахіт щось десь дуркує, активував навіщо цю зону з ботами. Як я і раніше казав, у цьому режимі саме головне це триматися всієї однієї команди. Не розбігатися по карті туди-сюди. О, італієць який дурний.
Половину колектора заповнено. Поквапимось.
Швиденько буцкаємо. Та треба переходити до другої зони. Збираю я міріум. Якщо хтось дивиться це відео, є хто пройшов третю складність, у мене ніяк не виходить.
Загублені. У них мозок на бакир, але це можна виправити точним влучанням.
Другу я ще можу осилити, а от третю ніяк у мене не виходить. З'являються кролі, але я бачу, що з'явилися ще й загублені. Їх треба повбивати, бо вони будуть заважати постійно.
Ну, їх союзники швидко розібрали. Ну все, можна переходити на третю фазу. Це добре, коли гарні союзники попадаються. Ну, пролетіло як над головою, бачили? Підпалювач.
Машину союзника знищено. Лишилося 4.
Малахіт в залу очікування відправляється.
Готово. Можна рухатись до точки переходу. Лишилося обмаль часу, а завдання ще не виконане.
Залишилась хвилина. Що вони чухаються? Ось і перейшли на третю фазу. Дали мені наснага.
Наше завдання те саме. Потрібно заповнити колектор.
Містер Сміт.
Безсмертний тут. Тримайтеся від нього подалі, ціліше не будете.
Підпалювач. Ну все. Розбуцкали ми їх дуже швидко. Тому що на цей раз не роз'їхались хто куди.
Мисливці на підході.
З підпалом, ти диви.
Намагайтесь не потрапити під їхній залп. Маневруйте.
О, вафля. На цербері можна і вафлю затаранить. Залишилось ще трохи.
Ми зібрали половину потрібного обсягу матерії.
Зібрати 200 міріуму. Настільки я так вирахував, що десь 10 міріуму це один танк, мабуть.
Тут загублені! Тепер не відчепляться, доведеться побитися.
Влучаю у свого. Та ви що, нас не зупинити. Навіщо вони активували тю? Підпалюю. Добре.
Чудово, матерію зібрано. Їдемо до точки переходу.
Ну все. Можна переходити до останньої фази та боротися з босами.
Втратили одного з наших. Далі чотирьох.
Малахіт знову здихає. Ну, де вони там? А вони з круга з'їхали. Ну все. Залишилось два раунди.
Дуже серйозний супротивник, але ми впораємося.
Якщо ми два рази їх вб'ємо, то це буде перемога. Він по мені цілить.
Так. Їжаки активувалися.
Так, це начебто до їжаків.
Ніяк не влучив по ньому. Трохи засейвив союзника, а сам вихватив. Почалася якась сильна заруба.
Їжаки на підході.
Так, ще трохи. Їжаки з'явилися. Треба втікти. З підпалом його. Ну ось, перший раунд ми завершили.
Врізали, хлопці. Але це ще не все.
Я так вважаю, доволі таки гарно завершили. І почався другий раунд. Ну, він буде трохи складніше. Ну, якщо ми зберемося всією командою, то ми переможемо. Ну, чи я не буду сильно лажати.
Альфа-їжак на підході. Не дайте йому наблизитись.
Їжаки. Треба відстрелити їжаків.
Прийняв на себе <laughs> здорового їжака. Ну, я так вважаю, що час настав перекидувати на фугаси. Фугасами доволі таки непоганий урон проходить по цим босам. Їжак.
Машину союзника знищено. Лишилося 4.
Ну все. Ми майже виграли. Але одного нашого...
Тепер нас троє.
А ні, навіть двох вже втратили.
Впораємося.
Нас залишилось троє. 80 і... Все. Це перемога остаточна. Ну все, переходимо до післябойової статистики. Якщо вам подобається формат такого відео, підписуйтесь на канал. Буду намагатися більше робити таких відео.
Чудова робота. Вторгнення сповільнено, але не зупинено. Потрібно йти глибше. У лігво ворога.